Лікувального закладу.
Угу.
Ну, це чек, касовий чек, прибутковий касовий ордер.
Угу.
Це можна порадити пацієнтам. Хоча про те, щоб було ці, да, ці благодійні внески брались цивілізовано, про це ми говоримо. Повірте мені, неодноразово і весь час.
А що ви маєте на увазі цивілізовано?
Ну, цивілізовано, щоб ви, якби ви здали благодійний внесок і отримали чек, напевно, цієї такої розмови б не було, правда ж?
Ну, мабуть, і якби я в тому випадку, якби я би знав, куди ті гроші направляться.
Правильно.
Тоді так.
Ну, якщо би вам видали чек, то ці гроші потрапили би на рахунок міської лікарні. Ну і ясна річ, що вже в бюджетному закладі через казначейство ці гроші, напевно, б мали якесь цільове призначення таке, що ну, от купили б і того, чого не вистачає.
Що ні?
Ту саму рентген-плівку чи от якісь реактиви докупили.
Угу.
Ну, цього року у нас трошки от така ситуація, все-таки, незважаючи на кризу, трошки ми вважаємо, що буде краще. З, е, конкретно з лабораторними обстеженнями. Значить, ми, е, ну, не ми, а